Війська Р Ф продовжують нічні атаки України. У Херсоні скинули вибухівку на сорокадев'ятирічного чоловіка. Він загинув. Шестеро людей у вкрай важкому стані в лікарнях Сум, серед них троє дітей. Напередодні росіяни обстріляли центр міста з реактивних систем залпового вогню. Убили трьох людей, дванадцять восьмеро цивільних поранили. У місті двадцять восьмеро поранених, перепрошую, у місті сьогодні день жалоби за загиблими. А вночі окупанти масово атакували дронами завод з виробництва біоетанолу на Сумщині. На підприємство налетіли дванадцять дронів, спричинивши пожежу та розлив патоки. Зруйновані десять осель довкола. Наслідки атаки оцінюють екологи. По Харкову та області росіяни випустили дві ракети та дев'ять шахедів, повідомляють у міській раді. Горів приватний будинок, виникли пожежі у промзонах. Один із шахедів впав у міському парку і не розірвався. Дрон знешкодили. Ворожі безпілотники цієї ночі масовано атакували і Одесу. Рятувальники гасили пожежі у кількох районах. Ціллю ворога були людські оселі, складські приміщення та С Т О. Одна людина дістала поранення. Дев'ятеро звернулися за допомогою до психологів.